Так, заховала я всі ниточки, зв'язала їх там, щоб вони не розпустилися і ніде не вилізли. Продовжуємо в'язати 19 ряд. В 19 ряду ми пров'язуємо один стовпчик прибавка, так повторюємо 6 разів. Так, один стовпчик я пров'язала, в'яжемо першу прибавку. Так, це перше. Знову один стовпчик, прибавка. Це в нас другий раз. Один стовпчик, прибавка. Це в нас третій раз. Знову один стовпчик, прибавка, четвертий раз. Один стовпчик, прибавка, п'ятий. І останній один стовпчик, прибавка, шостий раз. Так, в нас в 19 ряду повинно вийти 18 стовпчиків. 20 ряд ми знову пров'язуємо один стовпчик прибавка, але тепер ми з вами повторюємо 9 разів. Один стовпчик, прибавка. Знову один стовпчик, прибавка. І так повторюємо 9 разів до кінця ряда. Пров'язала я 20 ряд, в 20 ряду у нас з вами вийшло 27 стовпчиків. 21. Пров'язуємо 2 стовпчика прибавка. 1, 2, прибавка. Знову 1, 2 і прибавка. Так повторюємо теж 9 разів до кінця ряда. Один стовпчик, другий, прибавка. Так, дов'язуємо до кінця. Так, пров'язавши 21 ряд, у нас повинно з вами вийти 36 стовпчиків. У 22 ряду ми в'яжемо 5 стовпчиків прибавка. Повторюємо так 6 разів. 1, 2, 3, 4, 5 і перша прибавка.
Знову 1, 2, 3, 4, 5. Друга прибавка. І до кінця ряду дов'язуємо ще 4 рази, так повторюємо. У нас в 22 ряду повинно вийти 42 стовпчика. Так, дов'язали 22 ряд. Тепер 23, 24, 25 і 26. 4 ряди ми пров'язуємо без змін по 42 стовпчики. 4 ряди в'яжемо самостійно по 42 стовпчика. Так, пров'язали ми з вами 26 рядів. Сюди можна потрошку наповнювати, щоб там шийка була гарна. Я донаповнюю. Так, і з 27 ряду ми почнемо з вами робити убавочки. Так, у 27 ряду ми пров'язуємо 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5 і пров'язуємо убавку. Перша. Знову 1, 2, 3, 4, 5. Знову пров'язуємо другу убавку. І так пров'язуємо до кінця 5 стовпчиків убавка. Ще залишилось 4 рази повторити. В 22 ряду, вибачте, 27 ряду в нас з вами вийшло 36 стовпчиків. 28 ряд ми пров'язуємо 4 стовпчика убавка. Так повторюємо 6 разів. 1, 2, 3, 4. Пров'язуємо убавку до кінця ряда. Це у нас з вами буде 28 ряд. В кінці 28 ряду у нас вийде 30 стовпчиків. І пров'язуємо також 29 ряд слідуючий, без зміни 30 стовпчиків, без накиду.
Так, пров'язали ми з вами 29 ряд. Тепер ми з вами вставляємо оченята наші і носик. Так, оченята вставляються між 25 і 26 рядами. І відстань між оченят 5 стовпчиків. Я знаходжу, щоб не рахувати з самого низу, ось тут у нас були прибавки. Один стовпчик прибавка. Це у нас був 19 ряд, 20 був теж один стовпчик прибавка, потім був 21, два стовпчика. І звідси рахую. 19, 21, 22, 23, 24. Так, вибачте ще раз. 19, 21, 22, 23, 24, 25. Між 25 і 26 рядами. 1, 2, 3, 4, 5. Ну і тут дивитеся, щоб вони були у вас рівні, рівненько, тому що так, 1, 2, 3, 4. А, ну правильно, 5 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5. Так, ось так у мене вийшли. Дивіться, щоб вони були посередині. І носик вставляється між 23 і 24. 19, 21, 22, 23. Посерединки. Так, давайте зробимо. Зараз закріпимо очі. Так, чекайте хвилинку. Ой. Так, я змінила заглушки. У мене ось такі були, але мені не подобаються. Ось такі поставлю. Так. Так, я переставила на ближче на один стовпчик, мені так, здається, буде гарніше. Так, як я ці заглушки ставлю? Я їх трошки нагріваю, вони тоді гарніше становляться. Опа. Ну. Але нагрівайте не, якщо хто нагріває, тому що може хтось і одягає без. О, ні, бачите, тут добре. Тому що є такі заглушки, які не надінеш, не розігрівши. Так, і вставляємо носика. Ну, у мене виходить носик на 19, 21, 22, 23, між 23 і 24 рядами. Носик я ось такою заглушкою фіксую. Ось так. І, як і всіх іграшок, щоб нічого не злетіло, я розплавляю оцей кінчик, ось який є в оченят, і прижимаю його гарно. І я впевнена, що наші очі точно нікуди не дінуться. Зараз покажу, як це виглядає. Ось так це виглядає. Ось так. Воно нікуди не злетить. Так точно роблю з другим і так точно роблю з носиком. Так, оченята і носик готові. Ось це як виглядає. Так, а тепер продовжуємо в'язати. Слідуючий ряд у нас 30-й. В 30 ряду ми пров'язуємо 3 стовпчика убавка. 1, 2, 3, убавка. Знову 1, 2, 3, убавка. І пров'язуємо. Так, це у нас друга. 1, 2, 3, убавка. Знову 1, 2, 3, убавка. 1, 2, 3, убавка. Знову і останній ряд. Раз, 1, 2, 3, убавка. Так, ми закінчили з вами 30-й ряд. В 30 ряду у нас з вами вийшло 24 стовпчика. 31-й ми пров'язуємо 2 стовпчика убавка.
1, 2 і убавка. Але дивіться, тут можна трошки зупинитися і набити голову, тому що тоді становиться менший отвір. Набиваємо гарно шию, щоб було держалось воно, а не мотилялась потім головочка. І набиваємо голову. Можна не прям повністю-повністю, але більшу частинку набиваємо. Потім, чим менший тут отвір стається, тим можна донабивати. Так, пров'язуємо так, до кінця ряду пров'язуємо два стовпчика убавка. Так. І в кінці 31 ряду у нас повинно з вами вийти 18 стовпчиків. Так, дов'язала я 31 ряд, там де два стовпчика убавка. Ще трошки донабила голову, можна навіть іще тут у мене. Дивіться, щоб була вона красива, там, де щічки можна понабивати. Ну, тобто, щоб гарненько все було. Бачите, ще в мене можна. Слідуючий ряд 31. Ми пров'язуємо один стовпчик убавка і так повторюємо 6 разів. У нас повинно з вами вийти 12 стовпчиків. Один стовпчик, убавка. Так, убавка, знову один стовпчик, убавка. Та що таке? Це другий раз. Один стовпчик, убавка, третій, один стовпчик, убавка, четвертий раз, один стовпчик, Убавка п'ятий раз. І один стовпчик, убавка шоста. Так, ну я тут вже прибираю маркер. Знову дивлюсь, мені подобається. Чуть-чуть вгорі можна донабити. І останнє це у нас 6 убавок. В самому кінці 6 убавок і все ховаємо. Пров'язуємо 6 убавочок. 1, 2, 3, 4, 5 і остання шоста. Так як отвір у нас ще залишився, я невеличку таку десь, щоб це все стягнути. Тут витягую я ниточку. Так, я ще можу трошечки хочу вверх донабити сюди. Так. І тепер голочкою ми стягуємо отвір, щоб його тут не було. Так, зав'язую я і ховаємо цю ниточку. Ну, я її так путаю між холофайбером всередині, щоб вона тоді точно там не вилізла. Туди-сюди її. І все можна відрізати.
Так, поки що в нас ось що виходить. Тепер будемо з вами пришивати вушка. Так, ну дивіться, я буду прошивати вушка, якщо у нас ось серединка, там, де ми стягнули, трошки далі. 1, 2, 1, 2, 3. Десь на третьому ряду я почну і ось отак пришию. Один і другий. Ось отак це буде виглядати. Так, пришиваємо вушка самостійно, незручно. І самостійно прошиваємо хвостик. Я його пришиваю 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Між 9 і 10 рядами. Ось так це буде виглядатиме. Так, це все робимо самостійно. А потім будемо втягувати голову, робити мордочку красиву. Так, і залишилось у нас ось так, до речі, вийшов. Я пришила, ну, виходить, вушка трошки ближче, але можна трошки далі, буде гарно. Хвостик на місці. І тепер ми з вами робимо убавочку. Вибачте, не убавку, а утяжку. Для оченят я використовую YarnArt Jeans. Щоб зробити утяжку. А для оформлення вусиків та брів будемо використовувати теж YarnArt Jeans, але чорний. Так, десь приблизно посередині заводю і виводимо в так, ближче до ока. Так, і заводимо сюди. Виводю я в тій ж самій точці, куди заводила голку спочатку. Так, зав'язую.
Знову ж заводю туди і виводю вже біля другого оченяти. Ну, не завжди виходить там, де хотілося, але це дуже зручно, можна її вивести там, де треба. Так раз і все. Тобто це не важко. Серединку і знову там ж в тій самій точці. І підтягуємо, щоб вони були в нас одинакового втягнуті. І ще один штрих я роблю ось тут, під носиком. Можна так. Угу. Так. І в цю ж саму, туди, куди вивели, назад, щоб зв'язати внизу під голівкою в шиї. Так, все, тут я зав'язую, лишнє відрізаю, а все оце я ховаю в голівку. Все, нічого більш не видно. Так, тепер беремо з вами чорну ниточку і будемо оформлювати наші вусики, бровки. Так, збоку заводимо і починаємо ми з рісничок. Ну, дивіться, тут можна оформлювати так, як кому подобається. Тобто тут може бути ваша фантазія. Фантазуємо тут, щоб було все більш-менш симетрично, все робимо.
Так, і тут ми з вами вишиваємо бровки. Переходимо від вусиків. Так, виводимо під носиком. Ще у нас тут є. Так, бачите, вивела дуже низько, потрібно вивести трошки вище. Це, в принципі, не так і складно робити, але зараз спробуємо. Ось так. Посередині, під шийку і сюди ось в ту саму, куди ми з вами в самому початку. Так, ось, дивіться. Тут можна, до речі, пройти іще раз, але я не хочу, мені так подобається. Все, ми зав'язуємо, ховаємо.
І ось таке у нас кошеня вийшло. Можна його ще прикрасити. І ось так теж можна їх прикрасити. Наші милі кошенятка готові.